Привіт усім, семи глядачам. дві тисячі вісімнадцятий рік, усі сміються з мемів йопнутої і ковбасяться під розове віно, а у Хорива з'явився новий скетчбук. Тут є зодіакальні дівчатка з колосально трясця ультра плюс головами на гіпертонкій шиї. Я намагався малювати фарбами, не вийшло, перемалюємо. Почнемо з риб. Я не знаю, що це за бублики на її голові, але... Міку, Міку, you can call me Міку. Ви ж теж слухали Вокалоїдів у свій час підлітковості? В смислі ні, б***. Ви знаєте оцю річ, коли художники-початківці не використовують референсів абсолютно, вони все їбашать з голови. От я був саме таким. І їхні картинки зазвичай, як на мене, виглядають достатньо оригінальними, вони не запарюються над всякими пропорціями, логікою, але в них бувають якісь сюжети в ілюстрації, зазвичай це якась моторошна трупачина, декілька пар очей, кислота, відрізані кінцівки. Ось кимось подібним був я в дві тисячі вісімнадцятому році. У мене є нестерпне бажання перемалювати усі картинки з цього скетчбуку у новий, для того, щоб глянути, як виріс або не виріс мій скіл за шість років. Якби я не перемальовував зодіаків, а малював так, як я відчуваю їх зараз, вони були б наближені до стилю Альфонса Мухи, щось таке небесне, богемне, або якимись великими химерними монстрами. Nice. Насправді, якщо бути відвертим, то усі художники, яких я знаю, за шість років зробили б краще. Вони більше практикувалися і стали взагалі скіловими крутишками. Не дивлячись на те, що я малюю рідко, проте мітко, у мене було більше десятка скетчбуків, і цей був одним із перших. Я був такий радий, коли я знайшов його у своєму невеликому місті, в якому немає ніяких цих ваших арт-шопів, там є лише старі добрі канцтовари. І я думав, вау, джем, я тепер такий крутиш, як оті художники з Ютубу, і віднині я професіонал своєї справи, і в мене що не малюнок, то шедевр. <laughs> Не получилося. Взагалі, в той час мені подобалося створювати різні історії і комікси. Скоріше за все, це було про супергероїв, що було навіяне різними аніме і вот этой вашої Леді Баг. <laughs> Я був просто в захваті від створення персонажів в своїй голові і прокручування їх в різних ситуаціях і історіях. І я думав, ось воно. Дизайн персонажів — це моє, це талант, це дар. У результаті жоден з тих коміксів я не намалював, а наскільки пам'ятаю їх, то вони просто, ну, ем, ну, ем, угу. Під час перемальовки я хочу зберегти ту саму техніку і матеріали, тобто гуаші та лінери, їхні пізнавальні знаки, відповідні посеред чола, чорні як гудзики оченята і рожеві овали на щічках. Типу це деталі, які об'єднують їх в одну колекцію, в один сет дівчат. Більше того, я не часто малюю в традишці, я думаю, це помітно. Це дар. Але я малюю академ, чесно. І моя пані викладач із рисунку та живопису каже, цитую: Ахем. Твій стиль у тебе буде лише через вісімдесят років тяжкого лютого малювання і практики. А до того моменту оце все ваше отего аніме. Вона насправді дуже чудова, але іноді у мене від неї мурашки. Я думаю, що тема зодіакальних знаків мене зацепила тоді, коли я дивився аніме «Хвіст феї». Це єдине довге, прям величезне аніме, яке я дивився до кінця. І там була персонажка Люсі, в якої були чарівні ключі, які відчиняли браму для зодіакальних духів. І це було прям пуф. Вона була, її сила була моєю улюбленою тоді. Ледачого художника відчиняйся брама! Мені занадто лінь завершувати цю анімацію, тому є як є. Я завершив половину, найбільших змін зазнав Водолій, незважаючи на те, що у неї не вистачає потилиці. А ще, хоча це відео триває менше десяти хвилин, я клепав його три місяці. Прикол. Я не знаю, що було в моїй юній невинній маківці шість років тому, чому я забув про Козерога та Тільця. Можливо, я просто стомився, тому я просто спробую відтворити їх так, ніби я намалював їх тоді. Хочу, щоб тілець був трішки смуглим, насправді у мене є шалений інтерес до якихось персонажів з коричневим відтінком шкіри та білим волоссям. Ой. Мої лінери сказали арівідерчі. Скоріше за все, вони стерлися б гуаш. Що ж, буває, притомилися. Моя подруга сказала, що близнюки не виглядають як близнюки. Вона близнюки. Я люблю близнюків і раніше любив близнюків, просто мені здавалося, що зобразити двох персонажів в одному – це достатньо оригінальна ідея, типу дві особистості в одній. А зараз я просто перемальовую те, що намалював шість років тому. Я помовчу хвилинку, поки малюю Козерога, і повернусь показати результат.
Перед фінальним результатом я хочу показати прев'ю для цього відео. Так, я знаю, що там два стрільця. Просто мені було лінь малювати близнюків Чібі. Отож, ось такий результат, як на мене, прогрес є. Нарешті я піду спати. Всім на добраніч.